Доброго дня, малята! Ось настала довгоочікувана весна, яка принесла сонечко і тепло. Чарівний місяць травень вступив в свої володіння. Сьогодні ми з вами будемо спостерігати, а щоб дізнатися за чим, відгадаємо загадку. Мов дрібнесенькі зірки, в суцвіття зібрані квітки. Весною підемо в гайок, де запашний цвіте. Так, малята, бузок. Саме в травні місяці розквітає найгарніший український кущ – бузок. Подивіться, яка гарна крона у нього. Неможливо уявити українські сади без бузку. Квіти бузку милують очі, наповнюють повітря тонким ароматом. Його цвітіння нагадує величезний букет. Квіти бувають різного кольору – білого, блакитного, бузкового, лілового. Цвітіння складається з маленьких квіточок, вони як зорі на небі, їх дуже-дуже багато, навіть неможливо порахувати. А подивіться на сам кущ, в нього є стовбур, який тримає таку пишну крону, коріння, яким він живиться. Листя буває темно-зеленого або світло-зеленого кольору. Воно має цілющі властивості, як і суцвіття, їх використовують в лікуванні. Також наш бузок не тільки красивий, але й корисний для очищення повітря. Існує повір'я, що бузок приносить щастя. Якщо знайти квіточки з 5 пелюсточками, потрібно загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Бузковий кущ немов букет великий, яка краса у гронах на гілках. Цвіте бузок звичайний і привитий, а всі шукаємо щастя в пелюстках. До нових зустрічей, малята!